У Дніпрі ка пе «Дніпроводоканал» прибирають наслідки прильоту ворожої ракети, який стався сьогодні вночі. Відомо, що окупанти пошкодили комунікацію водовідведення біля житлових будинків.
Надійшла заявка на, на течію водопроводу. До аварійною бригадою при виїзді на місце було встановлено, що внаслідок удару, ракетного удару було пошкоджено водопровідну трубу.
Наразі комунальники роблять усе можливе для того, щоб відремонтувати пошкоджені мережі водовідведення. Відомо, що пошкоджену ділянку труби замінять на нову – двадцятиметрову.
На теперішній час проводяться землерийні роботи щодо встановлення характеру пошкодження. Характер пошкодження і матеріали, які будуть необхідні для усунення цього пошкодження, буде встановлено після того, як дістанемось до, до самого місця пошкодження.
Загалом ця труба обслуговує чотири вулиці. Роботи планують завершити сьогодні. До ремонту було залучено чотири одиниці спецтехніки та дві бригади ка пе «Дніпроводоканалу». Комунальні служби міста всіми силами підтримують дніпрян, показуючи ворогові нашу єдність та любов до батьківщини, неможливо розбити жодними підлими атаками агресії.